Всім благословення, любі! Хай Господь надихає, оберігає кожне серце, кожну родину. Амінь. Немає іншого імені, даного людям, який би нам треба врятуватись. Тільки ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, рятує. Біблія взагалі не дозволяє нам молитись людям, бо ці молитви не будуть почути. Молитися ми можемо лише Ісусу Христу, лише Господу. Тому що Господь Бог тільки нам може допомогти. Він за престолом і заступається за нас. А Святий Миколай, він на небі, але відповідати на молитви він не може. І ми можемо тільки, щоб була молитва ефективна, молитись Господу нашому Ісусу Христу. Відповідати на молитви та зупиняти війни може лише Бог через те, що люди не чують і не хочуть взагалі чути глас Господа, покаятись, вивчати Слово Боже, а моляться людям, моляться святим Миколаям, тому війна і триває. Наша задача – молитися Господу Ісусу Христу, і тоді війна зупиниться, ми переможемо, коли в Господі ми переможці, як сказано в принципі і в Біблії. Тому надихайтесь Господом, моліться Господом і наближайте час перемоги. Це буде саме найкраще, що ми можемо зробити в нашому житті. Всім благословення, любі!